Доброго дня, шановні батьки! Найдієвішим засобом виховання маленького пішохода є приклад поведінки на дорозі батьків та оточуючих. Тому вкрай важливо, щоб дорослі були зразком для дітей у дотриманні правил дорожнього руху. Ознайомлення з цими правилами, дотримання яких є обов'язковим законом для кожного, починається з раннього віку, оскільки знання, одержані в дитинстві, найбільш міцні, а правила, засвоєні в ці роки, в майбутньому стають нормою поведінки, а їх дотримання – потребою людини. Тож давайте ми разом згадаємо ці правила. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком, переконайтеся, що немає транспорту, подивіться ліворуч і праворуч. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими і тільки після повної їх зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті автівки, які готуються повертати або їдуть з великою швидкістю тощо. Не виходьте з дитиною з-за машини, з-за кущів, не подивившись попередньо на дорогу. Це типова помилка, не можна допускати, щоб діти її повторювали. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах вулицями та дорогами дозволяється особам з чотирнадцяти років. Діти до чотирнадцяти років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках, під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитися спокійно, розмовляти тихо, триматися за руку дорослого чи поручні, щоб не впасти. Не дозволяйте дитині виглядати з вікна у транспорті.
Від того, наскільки добре ви та ваша дитина засвоїла правила безпечної поведінки на вулиці, як застосовуєте їх в реальній ситуації на дорозі, залежить ваше здоров'я та здоров'я вашої дитини, а іноді навіть життя.